Осінь називають щедрою, і, звісно, вона щедра на врожай, врожай овочів, врожай фруктів. Сьогодні в своєму садочку я назбирала фрукти – яблуко, грушу і три сливи. Вони всі різні, різні за кольором, різні за, за формою, але вони такі смачні і поживні, дуже-дуже корисні. Тож сьогодні на сніданочок з'їм яблуко, на обід я з'їм грушу, а на вечерю порахуйте, скільки слив я підготувала. Одна, дві, три сливи. Так, три сливи. Малята, я запрошую вас в нашу творчу майстерню «Сонечко». Давайте з вами на згадку про щедрість осені зробимо з пластиліну, а я буду працювати з солоним тістом, ось таку фруктову феєрію. Тарілочку ви вже вмієте підготу-, ви вже вмієте вирізати. Я вирізала ось таку зеленого кольору з картону. На неї я буду класти свої виготовлені фрукти. Для яблучка я взяла шматочок тіста розміром з невеличке яблучко. Ви ж, малятка, якщо працюєте з пластиліном, то візьміть небольши-, невеличкий шматок пластиліну. І покладу шматок на ліву долоньку. Правою прикрию і буду виконувати ось такі кругові рухи. Погляньте, будь ласка. Закруглюю кожну сторону. Ось так пальчиком допомагаю великим. Дві долоньки, а поміж ними маленький-маленький шматочок пластиліну. І вони зроблять з нього яблучко. Ось яке яблучко в мене вийшло. Але, малятка, давайте поглянемо з вами. У яблука є місце там, де в нього гілочка росте, так? Плодоніжка. Ми з вами зробимо так само у своєму яблучку, яке ми, яке ми зараз з вами виготовили. Ось так я взяла кольоровий олівець і зроблю ось таку виїмочку. Погляньте, будь ласка, ось. Туди ми потім, коли я розфарбую своє яблучко, у вас уже воно червоного кольору, туди я вставлю гілочку. Давайте розглянемо грушу. У груші теж боки закруглені, але погляньте, будь ласка, місце, де у неї є плодоніжка гілочка, воно зменшується. Бачите? Тут більше боки, а сюди вже йде зменшування. Почнемо ми з вами робити грушу так само круговими рухами, рухами, як ми робили яблука. Потім я вам покажу, що ми будемо робити далі.
Скатала кульку так само, як на яблучко. А тепер, малятка, погляньте, будь ласка, на лівій ручці лежить моя кулька, а правим великим пальчиком, вказівним та середнім, я ось так відтягую верхню частинку. Погляньте, будь ласка, підтягую по краєчкам її ось так. Трішечки, трішечки я її підтягую. Нижню частинку я не чіпаю. Так. Ну ось ігрушка вже вийшла. Так само, маляточка, давайте зробимо з вами відтвір для нашої плодоніжки. Ось так. Потім я розфарбую, в мене буде як справжня груша. Для слив я підготувала три маленьких шматочки, адже слива, вона невеличка за розміром. Давайте з вами поглянемо, яку форму має слива. Вона має овальну форму. Давайте приступимо до виготовлення сливи. Дві сливи я вже виготовила, а тепер покажу, як я це робила. Так само, малятка, як ми з вами яблучко скатували кульку, ось так. А потім, малятка, ладу долоньками я роблю ось такі рухи. Прокачую між долоньками. І в мене виходить овал. Тепер пальчиками я лівої правої руки формую ось таку сливу овальної форми. Тож у мене на моїй тарілочці вже є яблуко груша і три сливи. Зараз я йду їх в майстерню розфарбовувати, а потім покажу, що в мене вийшло. Погляньте, малятка, яка краса в мене вийшла. Я впевнена, що у вас вийшло все теж на відмінно. Так само яскраво, красиво. Ось тут, де ми з вами робили відтвір для плодоніжки, я вставила, вставила гілочки. Потім, коли підсохнуть мої роботи, вони так і закріпляться там. Для того, щоб роботи з солоного тіста, я їх сьогодні вже розфарбувала, для того, щоб мої роботи підсохли, на це треба проміжок часу, достатньо великий, майже тиждень знадобиться, якщо при, теп-, при теплій погоді за віконечком. А якщо ви зробили з пластиліну, то у вас вже готова сьогодні яскрава робота. Я чекатиму на ваші роботи, сподіваюся, що у вас вийде все дуже-дуже добре. Тримаю кулачки за вас. До побачення, мої любі.